Гетьман Павло Скоропадський, який очолював українську державу в 1918 році, залишається однією з найсуперечливіших постатей в українській історії. Його коротке, але насичене подіями правління й досі породжує дискусії та таємниці. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште коментар. Між федералізмом та незалежністю – справжні погляди Скоропадського. Одна з головних таємниць гетьманату – це справжні політичні переконання Скоропадського. З одного боку, він прагнув до створення федеративного устрою з Росією, визнаючи її домінуючу роль. З іншого боку, він вживав заходів для зміцнення української державності, розвиваючи культуру, мову та армію. Ця двоїстість призвела до неоднозначних оцінок його діяльності. Деякі історики вважають його проросійським ставлеником, який прагнув відновити царську владу в Україні. Інші ж вбачають у ньому прагматичного політика, який намагався зберегти українську державність в умовах тодішнього геополітичного тиску. Федералістські прагнення. Скоропадський був прихильником федеративного ладу, де Україна мала б автономію у складі більшої федерації. Він вважав, що це дозволить їй зберегти свою ідентичність та культуру, а також отримати доступ до ресурсів та ринків більшої держави. Він прагнув до співпраці з Росією, але не на умовах її тотального домінування. Прагнення до української державності. Незважаючи на федералістські погляди, Скоропадський вживав заходів для зміцнення української державності. Він проголосив українську мову державною, запровадив український герб та прапор. Він стимулював розвиток української культури та освіти. Він створив українську армію. Суперечливі оцінки. Ці суперечливі дії Скоропадського призвели до неоднозначних оцінок його діяльності. Деякі вважають його зрадником української незалежності, який намагався відновити владу царської Росії. Інші ж визнають його прагнення зберегти українську державність в складних умовах того часу. Реформи та суспільні протиріччя, гетьманат у дії. Правління Скоропадського ознаменувалося низкою реформ, спрямованих на модернізацію країни. Він запровадив ринкову економіку, стимулював розвиток промисловості та сільського господарства. Також було зроблено кроки щодо українізації освіти та адміністрації. Однак ці реформи не змогли вирішити глибокі соціальні та економічні проблеми, які існували в українському суспільстві.
Багато людей, особливо селяни, були незадоволені політикою гетьмана, яка, на їхню думку, більше дбала про інтереси заможних верств населення. Це невдоволення стало одним із чинників, які призвели до повалення гетьманату в грудні 1918 року. Економічні реформи. Скоропадський запровадив ринкову економіку, замінивши радянську систему централізованого планування. Він стимулював розвиток промисловості та сільського господарства, надаючи пільги та заохочення приватному підприємництву. Ці реформи призвели до певного економічного зростання, але не вирішили проблем бідності та нерівності. Соціальні реформи. Скоропадський провів ряд соціальних реформ, спрямованих на покращення життя людей. Він запровадив нове трудове законодавство, яке гарантувало робітникам певні права та свободи. Він також намагався вирішити проблему безробіття та земельної реформи, але ці спроби не були успішними. Багато селян були незадоволені політикою гетьмана, яка повертала землю поміщикам. Національна політика. Скоропадський вживав заходів для зміцнення української державності та національної ідентичності. Він проголосив українську мову державною в освіті та адміністрації. Він підтримував розвиток української культури та мистецтва. Він створив українську армію, яка мала захищати державу. Суспільні протиріччя. Незважаючи на ці кроки, політика Скоропадського викликала невдоволення різних груп населення. Селяни були незадоволені поверненням земель поміщикам. Робітники вважали, що реформи не вирішують їхніх соціальних проблем. Українські націоналісти вважали федералістські прагнення Скоропадського зрадою ідеї незалежності. Спадщина та історичні оцінки, суперечливий спадок. Держава Скоропадського проіснувала лише кілька місяців, але її вплив на українську історію відчувається й досі. Його правління стало періодом відносної стабільності та розвитку після бурхливих років Української революції. Однак політика федералізму та співпраці з Росією викликала суперечки і призвела до розколу в українському суспільстві. Ці суперечки, по суті, визначили подальший хід української історії, де питання незалежності та геополітичної орієнтації залишаються ключовими й досі. Позитивні оцінки. Деякі історики вважають, що Скоропадський був прагматичним політиком, який намагався зберегти українську державність в умовах того часу. Вони відзначають його економічні реформи та зусилля щодо розвитку української культури та армії. Негативні оцінки. Інші історики вважають Скоропадського проросійським ставлеником та зрадником української незалежності. Вони критикують його федералістські прагнення та повернення земель поміщикам.
Складність оцінки. Оцінка діяльності Скоропадського є складною та неоднозначною. Необхідно враховувати різні точки зору та історичний контекст того часу. Відкриті питання та подальші дослідження. Вивчення гетьманату Скоропадського триває й досі. Історики постійно знаходять нові документи та матеріали, які проливають світло на цю складну та суперечливу епоху. Ці дослідження дозволяють нам краще зрозуміти мотиви та дії Скоропадського, а також оцінити його роль в українській історії. Відкриті питання. Якими були справжні політичні переконання Скоропадського? Наскільки успішними були його економічні та соціальні реформи? Чи міг гетьманат Скоропадського стати основою для стабільної та незалежної України? Подальші дослідження. Дослідження архівних матеріалів як в Україні, так і за кордоном можуть допомогти відповісти на ці питання. Також важливо досліджувати ставлення різних верств українського суспільства до гетьманату Скоропадського.